Добрий день, шановні члени постійної комісії Роздольської селищної ради з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Сьогодні у нас засідання нашої комісії. На засіданні із семи членів комісії присутні чотири члени. І є пропозиція розпочати засідання комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати одноголосно. На порядок денний засідання комісії виноситься три питання. Перше питання про заходи до програми розвитку культури на території Роздольської селищної ради на 2024-2026 роки на 2025 рік. Доповідач голова постійної комісії Ольга Бабич. Друге питання про заходи до програми благоустрою населених пунктів Роздольської селищної ради на 2021-2025 роки на 2025 рік. Доповідач голова постійної комісії Ольга Бабич. І третє питання про внесення змін до рішення селищної ради від 13 грудня 2024 року про бюджет Роздольської селищної територіальної громади на 2025 рік з урахуванням внесених змін. Доповідач начальник фінансового відділу Катерина Губа. Є які доповнення до черги денної?
Немає.
Немає. Є пропозиція чергу денну затвердити. Є які другі пропозиції? Хто за дану чергу денну, прошу голосувати одноголосно. І так, переходимо до обговорення порядку денного. І до обговорення першого питання. Перше питання про заходи до програми розвитку культури на території Роздольської селищної ради на 2024-2026 роки на 2025 рік. Доповідач голова комісії, постійної комісії Ольга Бабич. Надійшло клопотання від першого заступника селищного голови Бурдіна Сергія Миколайовича із проханням виділити кошти на ремонт електромережі Старовишневецького будинку культури 30 тисяч 651 гривню. Ви зрозуміли, що це за ремонт? От.
Заміна буде чогось вона.
Це ремонтуватимуть електромережу, вхід до самого будинку культури, де що пошкоджено.
Ну, та там немає.
Да. Є які питання?
Немає.
Нема. Є пропозиція інформацію голови постійної комісії взяти до відома, погодити даний проект рішення і рекомендувати виконавчому комітету Роздольської селищної ради розглянути на черговому засіданні дане питання. Є які другі пропозиції?
Немає.
Немає.
Так, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Переходимо до поіменного голосування. Бабич Ольга за, Гладка Тетяна, Кирилюк Наталія, Мельничук Людмила.
За. За.
Так, одноголосно рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання про заходи до програми благоустрою населених пунктів Роздольської селищної ради на 2021-2025 роки на 2025 рік. Доповідач голова постійної комісії Ольга Бабич. Надійшло клопотання від першого заступника селищного голови Бурдіна Сергія Миколайовича про не виділення, переміщення коштів туди, Заходи, да.
Заходи.
Капітальний ремонт з елементами благоустрою території парку селища Роздори Алеї Слави, розташованого біля будинку 1А, вулиця Паркова, селища Роздори Синельниківського району Дніпропетровської області. 1 288 953 гривні. Ми на минулому засіданні з вами розглядали це питання і розглядали питання як поточний ремонт, але поточним ремонтом воно не проходить. І нам необхідно там перевести ті кошти там зняти, а сюди перевести на капітальний ремонт.
Перевести.
От. Є які питання ще?
Немає.
Немає. Є пропозиція інформацію голови постійної комісії взяти до відома, погодити проект рішення і рекомендувати виконавчому комітету селищної ради розглянути проект рішення на засіданні виконавчого комітету. Є які пропозиції інші? Переходимо до голосування. Бабич Ольга за, Гладка Тетяна, Кирилюк Наталія, Мельничук Людмила.
За. За.
Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до останнього питання про внесення змін до рішення селищної ради від 13 грудня 2024 року про бюджет Роздольської селищної територіальної громади на 2025 рік з урахуванням внесених змін. Доповідач начальник фінансового відділу Катерина Губа. Будь ласка, Катерина Іванівна.
Пропонується внести такі зміни до рішення про селищний бюджет на 2025 рік. А саме по коду видатків забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів за загальним фондом бюджету, вивільнити бюджетні асигнування, які утворилися як економія заробітної плати внаслідок вакантних посад, із заробітної плати у сумі 25 тисяч 124 гривни, із нарахування на оплату праці 5 тисяч 527 гривень. І вивільнені асигнування направити на заходи, на роботи згідно заходів до програми розвитку культури. Зрозуміло, так?
Зрозуміли?
Да, і зарплат на 30 тисяч
Із зарплати.
Забрати гроші.
Ті, що утворилися внаслідок економії.
І перевести їх.
І перевести їх на заходи.
На ремонт
На ремонт
Це ви людей там не покарали, ні?
да. Вакантні посади.
вакантні посади.
Вакантні посади.
Щоб людей хоч не позабирали.
Вакантні посади. Директор будинку культури, художній керівник будинку культури утворилися.
Ага, це ж у нас ось організація.
І друге, по організації благоустрою населених пунктів, як уже Ольга Володимирівна сказала, необхідно перенести кошти із поточного ремонту на капітальні видатки. 1 мільйон 288 1 мільйон 288 тисяч 953 гривни.
Ну, понятно, це треба для хлопців.
У мене все.
Так, є питання до Катерини Іванівни?
Немає. Ні, ні.
Нема. Є пропозиція інформацію начальника фінансового відділу взяти до відома, погодити проект рішення і рекомендувати виконавчому комітету розглянути дане питання на засіданні виконавчого комітету. Є які другі пропозиції?
Немає.
Ні. Переходимо до голосування. Бабич Ольга за, Гладка Тетяна, Кирилюк Наталя, Мельничук Людмила.
За. За.
Так, шановні члени комісії, черга, порядок денний вичерпано на сьогодні. Всі питання ми розглянули. Я дякую за роботу всім членам комісії. Ну, на все добре.
Ну, дякую. До нових зустрічей.